Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це. Іграшки, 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 ціни просто. І майже на все. Навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постійним. Дивись, ковдра 9 євро. Wow. Де ти в Німеччині ковдру знайдеш за 9 євро? Вже в бике, саме дешева ковдра, євро 40, десь приблизно. Чоловіки для вас відділ рибалки, теж ціни просто пушка. Відділ косметики, там все косметика, її ціни. Це по євро. Реально. Спортивний відділ, спортовари, різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний вибір з парфумами по Аж смішно, правда. Жіночий відділ, теж ціни. Оу! Oh, що взагалі отакі таке. Далі відділ кобутову хімії. Наприклад, ось такий апарат для чорної тканини коштує в Ройсмані Мінімум 5, 6-8 євро. Вдень так само. Тут всього на 8 євро 82. Відділ побутової техніки. Таке саме тюх теді коштує 18 чи 20 євро. Тут менше 10. Дай сірки покажуть. Відділ з одягом, відділ з меблями для дому, для двору, відділ з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усіма. І ціни також дивують. Дворики на машину по, по 6 по євро. Я купував свої за 60, плюс. Купа техніки, що тут. Купа. От блютуз-наушники за 11 євро. В медіамаркеті навіть якось за гроші немає. Отже, купив я величезну тележку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака б тільки поличка, в якій я коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо в мене переїзд на нашу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. От я зараз китаюся і заїжджав декілька магазинів для порівняння цін, то в два-три в три рази реально все дорожче. Туристів,